Всі ми знаємо, що ця зима може виявитися досить важкою через проблеми з опаленням. Тож українці, хто як може, готується до холодів. От ти, наприклад, як готуєшся?
О, дійсно, зараз всі бояться цієї зими. Ну, теплий одяг, звичайно ж, харчі, домашні закрутки від мами, тата, від бабусі.
Так. Так. Так.
<laughs> Ну, насправді це те, що може зігрівати зсередини, та? Тому що це дійсно, коли по-домашньому воно гріє дуже.
Так, так.
А ти?
Сто відсотків. Я тупо набираю жир, масу.
Ну, воно й видно, не готовий до зими, так ось.
Е.
Не, не. До речі, нещодавне опитування Київського міжнародного інституту соціології показало, що сімдесят відсотків українців вважають себе таки готовими до важкої зими.
Що ж, факт залишається фактом. Українці незламні оптимісти, і цей факт гріє сам по собі.
Ну, але ж не забуваємо, що зігріватися треба не тільки цивільним, а й військовим.
Так.
Восени та взимку в гарячих точках може бути дуже холодно.
Як волонтери допомагають нашим воїнам вирішити це питання? Дізнаємось просто зараз.
У нас серійний варіант такий, простенький, без балону, поверхня, сюди можна щось поставити, приготувати. Накидав сюди дрова, підпалив, горить, димохід, вивел, все. Це просто.
Ось такі буржуйки бійцям на передову виготовляють житомирські волонтери. Айтішник Сергій Защипас та інженер телебачення Юрій Мілованов ніколи не займалися виготовленням печей для обігріву. Коли Росія почала повномасштабну агресію, чоловіки об'єднали свої знання, досвід та знайомства, аби бути максимально корисними країні.
Це ідея, яка з'явилася в перші дні війни. Ну, у мене багато друзів-волонтерів, які мені почали телефонувати і писати, і запитувати, а чи немає у мене буржуйок. Я кажу, у мене немає, але ну, ми можемо зробити.
Щоб робота була злагодженою і швидкою, чоловіки розділили обов'язки. Сергій займається пошуком необхідних матеріалів для виготовлення печей.
Моя задача – це шукати матеріал, його там закуповувати, збирати гроші на нього, знаходити, де його взяти. Тобто з перших днів, наприклад, де брати матеріал. Коли почалася війна, всі металобази були закриті. Відповідно, ми ходили, шукали, де хто хазяїн металобрухтів, приходили туди, вмовляли.
А Юрій на швидкоруч облаштував майстерню у дворі власного будинку і поволі почав створювати перші печі.
Спочатку ми почали взагалі з діжок, з великих двохсотлітрових діжок, і з них почали робити для блокпостів такі Ну, простенький для обігрівання пристрій.
Згодом чоловік передивився купу матеріалів в інтернеті і почав вигадувати нові варіації. До прикладу, ось ця буржуйка користувалася попитом у військовослужбовців влітку. Назвали її «Ракета». Вона компактна і дуже зручна, але в холодну пору обігрівати добре не зможе. Тому Сергій та Юрій почали виготовляти вертикальні буржуйки з великих балонів.
Сам процес такий трішки трудоємкий, бо треба спочатку з балонів зняти крани. Там в балонах знаходиться ще газолін, його треба видалити, це треба наповнити балон водою, там, злити. І далі вже сам процес там ріжемо, варимо.
На початку готові буржуйки намагалися доставляти власними силами, потім з'явилися складнощі з логістикою та паливом, зізнається Сергій. Але завжди знаходяться люди, які готові прийти на допомогу.
У нас був такий випадок, що досить таки відома в Житомирі людина взяла, під'їхала до, до нас на машині, завантажила в свою Теслу балони <laughs> і поїхала на Овруч.
Наразі до чоловіків звертаються знайомі, воїни та волонтерські організації, які допомагають з матеріалами та логістикою. Тому буржуйки Сергія і Юрія гріють та годують хлопців в найгарячіших точках.
Це і Харківська область, і Чернігівська область, і Донецька область, там, ну, насправді скрізь.
Працюючи і вдень, і вночі, вони встигають виготовити від трьох до шести буржуйок. Крім основної роботи, чоловіки знаходять час на волонтерство, бо розуміють, що тільки разом ми сила і тільки разом ми переможемо.